Котику, котику, муркотик. Кажи привіт! Підписуйтесь на каналчик, ставте лайк. Друзі, приїхали ми на рибалочку. Так, як обіцяв. Власник побив сектора. Так, як обіцяв, вам розкажу, де це є. Ходи, котик іде з нами. Сектора доволі хороші, гарні, місця хватає. От, один колик і йде метрів раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 10 метрів має сектор. Так, як я обіцяв, я вам говорю, де це є. Друзі, це є Вільшаниця, недалеко від міста. Умови 150 гривень в день, ніч 200. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайк. Лайк ставте, і котику теж ставте лайк. Зараз будемо розкладатися і будемо пробувати щось зловити. Так що я обіцяв, я вам розказав. Погнали розкладатися. Так, друзі, це закрита територія. На колодках. Власник приїжджає, відкриває, запускає, закриває. Велике прохання, мусор забирайте, не смітіть, дуже вас прошу. І все буде гарно. Так що такі во, поки що носимося. Носимося, носимося, носимося. І будемо розкладатися. Так, друзі, в першу чергу я хочу простукати дно і знайти якусь ямочку. Ямочку, якесь тверде дно. Що це ми маємо? 60 грам. Так, по рибі. Козаки, по рибі тут є товстолоб. Найбільшого я ловив, особисто за себе говорю, 4200. Бачив, ловили на 6 з чимось. Ходять слухи, що в районі 22 кг зловили товстолоба. Не бачив. Є амур. По амурі 5100 я брав. Карпа кіло 400, карась і так далі. Карп, карась, амур, товстолоб. Так, іду простукаю дно. Ух ти що. Так, провіряю дно. Сплошна намула. Нема ні одного твердого участка.
Нема. Перше стартує снасть на товстолоба, бо товстолоб гуляє гарно. Дуже гарно є. Так, сектор не порушив. Значить, файно є. Хай собі валяється, товстолоб, коротше, ходить повсюди. Йдемо на карпа готуватися. Так, друзі, зарядив два флета. Один флет попап полуниця, а другий попап кукурудза. І будемо чекати. І чекаємо покльовочки. Коротше, закинув буквально 2 хвилини і починає пік-пік-пік-пік. Що це значить? Що дуже багато товстолоба плаває і він по жилці б'є. Так, будемо мішатися на фідер. Той раз пацани ловили на фідер на хробака. Досить непогано. Я теж закину фідерочок і буду пробувати. Так, сьогодні я рибачу з Володією. Володя, вам передавали привіт. Здається, сестра передавала вам привіт. Так що передаю вам офіційно привіт.
Добре, дякую, теж передаю.
Володя передає вам також привіт. Так що обіцяв, зробив. Кльову поки що немає, але ми не розчаровуємося.
Та ні, то ще рано.
Ще рано, Володя каже.
Тільки почалося.
Тільки почався процес.
Третя година, що ти каже?
Так, за 2 години перше клювання було Володі. Але щось раз сіпнуло і лишило. Є?
Є, по-моєму, є.
Володя, але без підсака, бо дивляться люди.
Я ніс проти не маю.
Надіємося, що щось буде.
Надіюсь, що нічого немає.
Володя, скоренько, <laughs> у мене телефон дзвонить. Є?
Є.
Є. Перша.
На що? На черв'як.
Зафіксуйте годину, коли перша покльовка відбулася.
Не знаю.
Так, вже 2,5 години відсиділи. Володя одного карася взяв і все. Покльовочок поки немає. Знімати нема що. Ну, надіємося, зараз жара спаде і щось рушиться з того всього. Так що чекаємо. Так, бронюємо місце. Так, бронь є. От така штучка у нас сьогодні. Так, кіт контролює ситуацію. Буде клювати, покличеш, добре? Молодець. Слідкуй. Так, вже видумаємо все, що можемо. 4 кукурудзи. Не хочу ніяк абсолютно. Від якої ми від другої години. Я ні одної покльовки не мав, Володя одного карася. Все. Лушняк повний. Надіємося, що зараз жара спаде. Володя закидається. Ось таке у нас вийшло. Такий любить амурчик взяти. Йдемо закидатися. Кіт, ти куди виліз? Куда? Сиди, сиди там. Буду сьогодні клювати чи ні? Не хоче клювати. Що, йдуть покльовочки?
Так, йдуть покльов.
А чо, коли камера тут нема покльовочок?
Чекайте.
Чекайте. Є, щось там пробую взяти.
Хай добре бере, я не буду.
Що є?
Ну, файний карасик.
Ну, покажіть людям, що воно смикало. Яка ж він сили не мав дьорнути?
Ну. Черв'ячок. Чіпаємо два черв'ячки, значить.
Коротше, кіт чекає покльовку на фідер. Діжури навіть не відходить від нього. Так само чекає, як і ми. Що?
Є.
Є.
Далеко легенько. Оп, не спіши, головне.
Чути, не чути?
Та що то того йде, але що, не знаю. А ну дай сачок, Володь.
Та якщо карась бере так.
А чую щось велике, ого, нічого собі. Ні, ні.
Що велике?
Во, шматенько, во.
Ай.
Все.
Але покльовка була. Так, походу карась сів. Так. Походу нічого нема. Сів крокодил. То за хребет. Браконьєр. Товстолоб чмакає, а клювати не хоче.
Хоч трохи спав.
Всім привіт. Кльову нема, за цілу ніч 3 карася. Карп взагалі відмовляється. Ну, дивимося, що зараз ранок нам скаже, покаже. Товстолоб гуляє, закинули на товстолоба. Але він теж щось вимахується. Так що така ситуація. Від вчорашнього обіду від 2 години до сьогодні. Не знаю, в районі 3 карасів чи 4. Чекаємо далі. Так, друзі, вроді би покльовка на товстолоба. Так, хоче брати. Володя! Так, то якби бере. Взяв.
Є?
Я невеликий, але хай буде, туди не йди. Фух. Дочекався. Доплакався. Каже, доплакався. Тільки стояли, балакали, сіли і приїхали.
Не заплакав. Невеличкий, ні?
На.
Напускав леску, зараз діло воно пове.
Зараз, зараз, зараз. Ви б нижче якось трошки ставали. Ні-ні, але ще ні, Володя.
Я його не бачу взагалі.
Я теж. Зараз, зараз. Ні-ні, зараз, зараз, зараз. Володя, підсак воду пхайте. Володя, піднімайте. Володя. Та що ви? Ходіть сюди на пень. Або давайте я сам.
Давай. Зараз на обою в буді.
Боже, він ще й такий тяжкий.
Каже, вилазь оттуда. Невеликий, в районі трьошечки. Але най буде.
Повезло. Говорили, говорили і наговорили.
Так, аж наплакався. Що є? Бляха. Промазав. Карасевич. Карась на кукурузу. Що, є клювання?
Так, файно потягло, не знаю що.
Має бути риба, Володя. То крупнокаліберна. Щось іде поверх. Карась. Кукуруза, та? Так, чую, Володя кричить підсак.
Тільки не знаю до чого, шановні підписники.
Тільки не знати до чого. Спінінг гнеться, Володя довольний, значить є, щось є.
Карасик на пальчик.
Та ніфіга, я бачу по кінчику, що не карасик. Що то є? Де то є? Догори я не бачу. Володя. Мені теж треба на курс йти. Ой, Володя, Володя, то я мушу руками брати то.
Ну, вибачайте, дорогі підписники.
Ну що я маю людям зараз сказати?
Будьте здорові, дякую за <laughs> Кажи, будьте здорові, дякую за увагу.
Але я підсак не намочив. Головне, що я почув за 20 метрів слово підсак.
Що, друзі, ми вже склалися. Як завжди, в кінці показую, що я зловив. Кльову не було. Де ми тебе зараз зважимо. Володя зафіксує пару дрібних карасів. Зараз ми зважимо цього монстра. Ну, загружайся. Є. А ну, Володя, вагу скажіть людям. Я вже бачу. Голосно, гарно, чітко.
3,10.
3 кілограма 10 грам.
10.
Так заважив товстолобік. На цьому кінець, ми збираємося. Будемо тікати.
Так, або я.
Підписуйтесь на канал. Кому сподобалось, кладіть лайк, кому не сподобалось, можете взагалі нічого не ставити, можете вже відписатися. Показую все, що я ловлю, все я вам показую. Ну все, бувайте всі здорові. Так, друзі, ми тікаємо. Хотів вам ще докласти, що Володя відмовився проходити зважування. Але
Я важу 96 кг, до вашого відома я довожу. Вибачайте, щось не так говорю, але риби не було в мене що зважити. Прольот капітальний.
не хотів чоловік показати.
Не хотів.
Ну
Пацани, дві пацани тягають, аж вудочки гнуться.
хоч щось ви зловили, скажіть людям.
Зловив 6 штук карасів і 4 зірвав.
6 карасів і 4 зійшли. На цьому кінець.
Все.
Ну що,
Толстолобік показав хвіст, а короп пішов на в отпуск, поїхав на Селені озеро відпочивати. Будьте, дякую за увагу.
ми погнали. Нагадую, це була Вільшаниця, друзі.
Вільшаниця.